Гість агроконтролю сьогодні Геннадій Новіков, голова Аграрного союзу України. Добрий вечір, пане Геннадію.
Доброго вечора.
У всіх на вустах врожай цього року, тож про нього і поговоримо, а зокрема про те, як його вивозити. Адже рік за роком Україна збирає все більше врожаю, але постає питання, чим його транспортувати. Чи вистачає в Україні зерновозів?
Ну, зараз транспортується, останнім часом транспортується зерно до портів не тільки залізничним транспортом, як це було за радянських часів, а і на початку незалежності України. Зараз вже до 37% врожаю до портів транспортується автомобільним транспортом, на жаль, бо це досить великовантажні автомобілі, це і стан наших доріг, і таке інше. Ну і різниця в вартості транспортування самого зерна після 200 кілометрів відстань від портів стає вже нерентабельною або більшою, ніж залізничним, значно більшою, ніж залізничним транспортом.
От ви сказали, на жаль, то, можливо, розшифруєте, от наскільки вивіз зерна автотранспортом дорожче за залізничний?
На відстані десь 250 кілометрів більше 100 гривень на тоні дорожче. Але це є декілька чинників, які можуть впливати, це на вартість відгрузки з певного елеватору і таке інше. Бо з автомобільним транспортом транспортується все-таки, можна транспортувати і з власних елеваторів, не елеваторів, а зерносховищ товаровиробників. Тому таку різницю вона коливається, але в межах 100 гривень вже на відстані 250 кілометрів.
Які є альтернативні шляхи вивозу зерна при експорті?
Ну, взагалі-то альтернативу шукають тоді, коли немає вичерпані всі можливості. У нас зараз, ну, можливо, не вичерпані можливості залізниці, бо, в принципі, нестача зерновозів – це не є можливості залізниці.
Нам ще зарано про це говорити, так?
Це просто, будемо казати, якщо по плану розвитку економіки, який нещодавно презентував уряд, є пропозиція залізниці побудувати 12 тисяч вагонів, а за нашими розрахунками, розрахунками зернової асоціації, їх якраз треба десь до 2020 року близько 12 тисяч, але там не йдеться про зерновози, а йдеться взагалі про 12 тисяч вагонів. Якщо було б конкретизовано, то було б зрозуміло, скільки ще потрібно їх і в якому стані, ну, зараз, в якому стані ми будемо через 5-6 років.
Ну а скільки зараз треба тисяч або ж сотень цих зерновозів?
Ну, взагалі-то, щоб забезпечити ту Той перспективний план виробництва і експорту, ну і переміщення саме зернових, то треба 12 тисяч зерновозів за розрахунками спільними і залізниці, і зернової асоціації. На сьогодні є 8 тисяч, і кожен рік тисяча, останній вагон побудований, здається, в 93-му році. Останній зерновоз, самий новий зерновоз. Тому стан їх зрозумілий. І кожен рік десь біля тисячі зерновозів вибуває. Тобто через 8 років їх зовсім не стане в Україні, якщо не буде поповнювати. Тому, але залізниця планує будувати і для перевозки руди, і для перевозки металургам і хімікам. Все це потрібно, зрозуміло, це теж Україна, але, напевно, і аграрії теж Україна, про це не треба забувати, і, можливо, теж частину коштів направити на будівництво зерновозів.
І аграріям теж. Говорячи загалом про вивіз і транспортування врожаю, то скажіть, це проблема держави, чи все ж таки ця проблема має вирішуватися і силами приватних підприємств?
В принципі, якщо приватні компанії, вони можуть приймати участь в будівництві, але, на наш погляд, взагалі-то це повинна робити держава. Забезпечити логістичними інструментами повинна держава, бо саме логістика дає багато можливостей. І нагрузити певним чином логістику теж ну, краще може це зробити держава як монополіст, як залізниця. Те, що стосується, ви спитали альтернативних шляхів, то є і річковий транспорт, який зараз певні компанії починають використовувати, це дуже добре, але, на мій погляд, ну, в найближчий час він не стане альтернативою залізничному транспорту.
У нас 30 секунд залишається. Скажіть, будь ласка, порівняно із радянськими часами або ж не таким давнім минулим і сьогодні, наскільки змінилася кількість втрати врожаю при його транспортуванні?
Ну, взагалі-то, я думаю, що змінилося в кращий бік, мається на увазі менше втрат сьогодні, бо все-таки все воно приватне, все воно рахується. Інша справа, інтенсивність досить виросла цих перевезень, бо все-таки і потенціал України, експортний потенціал з точки зору зернових значно виріс, тобто виробництво і експорт зросли. Але логістика, побудована ще за радянських часів, все-таки дозволяє ще підвищувати навантаженість. Треба тільки забезпечити її логістикою перевезень, бо логістику перевантажень в морський транспорт, судно, в експортний потенціал все-таки ще нагружений не досить, не на 100%.
Тобто навчилися з роками і берегти, і рахувати те, що ви виростили самі.
Ну, для зберігання є проблеми, вони Бачаться ці проблеми по зберіганню, тобто треба будувати елеватори, і треба і перевантажувані морські порти будувати, це дійсно так, але на сьогодні ще трошки є там запас часу, який треба використати певним чином.
Дякую вам. Наскільки ефективно буде витрачений цей час, згодом можемо всі разом побачити. Геннадій Новіков, голова Аграрного союзу України, був сьогодні гостем «Агроконтролю».